Світлана Вікторівна, доброго дня.
Доброго дня.
Ми раді вітати вас знову в наших стінах після таких складних перипетій.
Дякую.
Ви до нас повернулися із словами вдячності, так як ми самі сьогодні не очікували такого сюрпризу від вас. Скажіть, будь ласка, звідки про нас дізналися? Як ви до нас взагалі прийшли? Все ж таки дуже ваш такий шлях був тернистий до нашої клініки, дуже багато чого ви пережили. І от перші ваші враження, як тільки ви переступили поріг нашої клініки, і ваші враження, коли вже ви звідси йшли.
Е, Дякую вам. Е, Значить, я знала про вашу клініку від своєї близької м, сестри, скажімо так, від сестри, яка мене е, порекомендувала, щоб я полю- пролікувалася в цій клініці. У мене е, був дуже довгий шлях до виздоровлення, але я ніяк його не могла знайти. І ця клініка була моєю останньою надією, тому що я вже все пройшла кругом, і так нічого зі мною ніхто і не, не могло, ніхто з мене, допустим, не, не, м- не зміг мені допомогти.
Не міг вам допомогти.
Так. І у мене було е, нервові зриви такі були.
Що у вас було, якщо можна коротенько?
Я завжди така була якась нервована, не спала, е, сльозлів, сльо- сльо- сльози постійні в мене були, е, такий неспокій в душі, недов... така не- незадоволення самою собою в мене було. Я вже думала, що це вже край, я вже нічого не можу знайти, і вже м, взагалі, е, що мій стан, він взагалі такий, це, мабуть, буде постійний, і я ніколи не зможу з нього вийти. Ну, завдяки цій клініці, як- якій я пролікувалася певний час, я дуже багато що зрозуміла, тому що зі мною працювали прекрасні психологи, е, прекрасні лікарі, і м, допомогли мені багато в чому себе саму зрозуміти, так що я ну, дійсно що не могла зрозуміти, що зі мною відбувається. Но так як я вже е, пройшла деякий певний час лікування, то я вже тепер зможу сміло вийти на двір, е, тому так як я не виходила місяцями, могла сходити тепер в магазин, можу спілкуватися з людьми по телефону спокійно, не нервуватися. А раніше це взагалі для мене було таким, е, е, сказати, моментом якогось такого переживання, що я навіть е, не можу цього вам даже передати, що от говорю по телефону і зразу вся така в нервозі, не можу слова сказати, і вроді би начебто нічого такого не говориш, а самі, саме емоційний стан, то не можна його взагалі передати. Зараз набагато спокійніша, мені дуже набагато комфортніше ще зараз, і взагалі я почуваю себе добре, так як завжди каже Уляна Богданівна, це їй таке, скажімо, м, слово «добре», воно дуже, дуже мені так засіло в душу. Я завжди буду казати всім «добре», ніколи не буду казати там погано, нормально, як би не було.
Погано. Як би не було. Так, так.
І оце слово для мене ключове тепер. Добре – це саме головне.
Скажіть, будь ласка, як вам за цей місяць, ну, здається, ви були більше, ніж місяць у нас, як протікало це лікування? Чи важко, чи, чи воно вам, як воно вам давалося? Чи у вас не було такого бажання, що от сьогодні зірвуся, покину все і поїду кудись?
Було по-різному, тому що я е, емоційна така людина, я привикла жити е, в таких е, великій кількості людей, і для мене це бути, знаєте, в лікарні, це для мене тяжко. Но це ж не лікарня, це така клініка, яка є як буд-, як будинок для мене. Я тут себе комфортно почувала. Я перші три неділі взагалі додому не хотіла їхати, тому що мені так було хорошо, що я кажу, я лучше тут переночую, побуду там все. Ну так як вже пройшов певний час, я заскучала за сім'єю, то я вже на, на четверту неділю поїхала додому. А так, то взагалі нічого тут такого нема, це ніяка не лікарня, це клініка прекрасна, з прекрасним персоналом, з прекрасним обслуговуванням, з усім. Як я себе почувала перші моменти? Е, трошки начебто такі були страхи, е, блокади були для мене таким новшеством, скажімо, тому що це щось нове, ніколи мені ніхто такого нічого не робив. І, звичайно, що це для мене було нове, для організму нове, для мої, для мене самої воно було нове. Е, були моменти, коли трохи здоров'я трошки на таке, наче воно збивало, наче ритм цього всього лікування, тому що лікування ж проти, без загострення не протікає. Були й загострені моменти такі, ну, все миналося, все настроювалося, і поїхала додому трошки ще наче себе наче підстраювала, і приїжджала зовсім по-другому, наче все почала, скажімо так, приймати, і все, все добре.
Звичайно. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас якісь є поради, настанови для майбутніх пацієнтів, які прийдуть на це місце?
Я бажаю всім, хто взагалі хворіє, з людей з захворювань такими, якими займається ця клініка, щоб приїжджали сюди, лікувалися, тому що я маю багато захворювань, мала багато захворювань різної, різної ступені, як я собі кажу, різного там значення, тому що я все лікувала вже, і серце окремо, і голову окремо, і ноги, руки окремо, і психіку окремо, а все зводилось в одне, що треба було їхати от іменно тут, все пішло до всього, комплексне лікування іменно було тут.
Де, де до всього підходять комплексно, все підходить.
І де мені його схватили, де мені його взяли в один вузілок такий, і в мене тут взяли його під контроль, і так мене лікували.
Дякуємо вам за змістовну відповідь. Дай Бог вам здоров'я, благополуччя на довгі роки життя.
Дякую.
Звичайно, як будете ви здорові, то все у вас буде складатися, всі ваші починання будуть доводитися до кінця. І, я думаю, очіку... буде бажаний очікуваний результат. І знову ж таки, до нас можна приходити тільки, тільки щоб так разом сісти, згадати, що в нас було, і відкласти його надалі.
Дякую вам.
Дай вам Бог всього самого-самого найкращого.
Дякую вам також за все, що ви для нас, для мене зробили. Валентина Володимирівна, ви дуже хороша людина, дуже багато ви теж порад мені давали.
Ну, всього-всього вам найкраще в вашій клініці, е, скажімо так, процвітання, благополуччя, наснаги і, звичайно, здоров'я, щоб ви це все здужили, все здужили всіх клієн- пацієнтів піднімати на ноги. І всього-всього найкращого.
Я думаю, саме краще це вдячний пацієнт, який підійшов до нашого лікування з розумінням, і в кінці кінців він зрозумів, для, для чого це все було потрібно.
Дякую. Так, це дуже важливо. Дуже.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую.